Біля 40 чоловік переселенців з Криму та зони АТО отримали можливість тимчасово проживати на базі закарпатських санаторіїв «Теплиця» та Боржава. Прихисток переселенцям надав власник санаторних закладів Олег Увар. Опять благодаря нашому суджу, з церковью, з колективом ми знаходимо такі средства, моменти, щоб прийняти людей, которые приїжджають, просить з Востока. А раніше це були і матері погибших людей на Майдані. Были раненые, которые на Майдане были, оздоравливались у нас. Сейчас большинство людей, кто приехал по нашей медицинской программе, это люди с Востока, которые нуждаются в теплом слове, в теплой комнате, в спокойной ночи, в спокойном дне. И таких у нас людей около 40. Деякі переселенці приїхали на Закарпаття ще 25 травня і прибули з Луганська, Краматорська, Донецька, Слов'янська умовами, харчуванням та всіма засобами вони забезпечені і щиро вдячні власнику за допомогу. Коли приїхали сюди, ну, такого отношення я себе просто не очікував. Ми були одразу в перший день окружені вниманням, заботою. Нам далі ну, один з лучших номерів, я вважаю, що здесь. В этом санатории вот этот коттедж со всеми условиями, горячая и холодная вода. Четыре раза в день кормят, работать не заставляют. И ну, что самое хорошее, все почему-то считали своим долгом прийти, успокоить, потому что, ну понятно, мы приехали взволнованные. Ну все абсолютно, от администрации до столовой. Всем хотелось нас поддержать. Вот этого человека? От Уварова, конечно. Но это святой человек, так, я так. считаю. Вот представьте, мы тут уже полтора месяца почти. 26 угу. мая. Ну, то, что он с нас ни копейки не берет. То, что он э, ну, окружил только с его подачи. Мы окружены здесь вниманием, заботой. Вот. Мы, правда, не ходим на процедуры, потому что, ну, чтобы меньше затрат. Что затрат, затраты? у нас нервная система не вот. дает. И, и он пост постоянно звонит, интересуется. Так я горіть, якщо там не наладиться, прийде осінь, Я вас одену, я вас одбуду. Да, ми ж денег у нас немає. Купим, говорить вам все, внучку в школу оформимо. Люди кажуть, що не підтримують терористів, серед яких в основному громадяни Росії, колишні кримінальні авторитети і невелика частина дезінформованих місцевих жителів. Переселенці зі сходу України мріють повернутися додому у вільне місто, де нема загарбників. Я думаю, что там больше наемников, но не жителей Донбасса. А если жители Донбасса, то ну, разные, у каждого свое мнение, у каждого своя позиция. Но в основном те, кто, наверное, не любит Украину, я считаю, хочешь в Россию. Чемодан, вокзал, Россия. Хочешь? Живеш на Україні, ти можеш любити ту страну, в которой ти живеш, і Україна має бути єдиною. Переселенці висловили свою думку стосовно бандеровців, яким їх так лякали, і навіть написали вірш про єдність України. Страшно просипатися на розсвіті під була руді, посірени вой. І що в чому повіновні наші діти і старики, що шепчуть Бог з тобой? Я много в своей жизни повидала, Ведь прожито немало, шестьдесят, Дилемма мира и войны перед нами встала. И понимаю, внуки не простят. А как простить братоубийство? Ведь дети мы одной страны. Одумайтесь, важнее всего единство. И мать кричит, я не хочу войны. Верните мир, верните сына. Рассветы мирные пора встречать. Єсть вибір, це вибір міра. Я розумію. Нам не можна мовчати. Пусть колокол звеніт, пусть б'є нам тривоги, пусть Бог нас всіх хранить, пусть будуть у дітей лиш нірної дороги. Закарпаття це свята земля, і проживають на ній святі люди, кажуть переселенці. Вони вірять, що українці переживають дуже складні часи, але всі труднощі переборуть і побудують нову Україну.